В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ліквідація наслідків терору росіян, життя громад в умовах активних бойових дій. А ще ситуація на ЗАЕС та робота Нікопольської дитячої лікарні у воєнних умовах. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Терор Нікопольщини триває. Окупанти не лишають район в спокої. На ранок четверга під ворожим вогнем були три громади району. На щастя, обійшлося без жертв.
З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії агресор поцілив по населених пунктах Червоногригорівської, Марганецької та Мирівської громад. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач.
У ніч на 26 січня російські окупанти відновили атаки України дронами «Камікадзе Шахед». Усі 24 безпілотники були знищені. 5 ворожих дронів над Дніпропетровщиною збили військові з повітряного командування «Схід». І до новин по той бік водосховища. Окупанти намагаються завербувати для роботи на ЗАЕС білоруських ремонтників. Росіяни все ще шукають персонал для функціонування станції, намагаючись хоч якось дати собі ради на ній. Про це повідомляє «Енергоатом». Тож є ймовірність, що загарбники привезуть на український атомний об'єкт близько 150 фахівців з ремонту, які працювали на білоруській АЕС. Очевидно, кажуть у «Енергоатомі», вони потрібні для того, щоб на швидкоруч лагодити пошкодження, які виникають внаслідок обстрілів, які самі ж росіяни і влаштовують. А примусити українських атомників до співпраці російським окупантам не вдається. І до інших новин. Повномасштабна війна не привід збавляти оберти. У цьому впевнені медики Нікопольської дитячої лікарні. Вони продовжують приймати своїх маленьких пацієнтів зі всього району, підвищувати підготовку лікарів, розширяти спектр своїх послуг, посилюватися апаратурою. Як нині працює медзаклад у умовах повномасштабної війни та постійних обстрілів? Дивіться далі.
Це улюблена лікарка багатьох дітей Нікопольщини – отоларингологиня Дар'я Олексіївна. У лютому вона святкуватиме перший ювілей роботи у цьому медзакладі – 5 років. Для неї лікувати дітей – це не просто робота, це покликання.
Ще з самого малку мені подобалось лікувати то тваринок, то батьків, то братів, то сестер. Це була мрія дитинства. У мене моя бабуся була фельдшером-кардіологом.
І була для мене прикладом.
Із початком повномасштабної війни, а потім і масованих обстрілів Нікопольщини, Дар'я Олексіївна не зрадила своєму покликанню. Як і більшість її колег, лишилась у рідному місті та продовжила допомагати дітям.
І можна працювати. Тобто ми не можемо залишити у біді своїх маленьких пацієнтів, які залишилися у Нікополі. Я хочу надавати допомогу і залишатися у рідному місці. Де народився, там і пригодився, як кажуть у народі.
Лікарка нікому не відмовляє у допомозі, консультує, навіть якщо пацієнт за сотні, а то й тисячі кілометрів.
Буває таке, що ми консультуємо у Вайбері, у WhatsApp, це може бути по відеозв'язку, консультуємо батьків. Якщо це вже критична ситуація, то ми радимо з'явитися на очний прийом або з'явитися на прийом до найближчої лікарні, до найближчого спеціаліста.
У Нікопольській дитячій лікарні на своїх робочих місцях нині майже усі фахівці. Браку кадрів немає. І це особливо радує батьків. Катерина свого двомісячного синочка принесла на масаж. Жінка тимчасово виїхала із небезпечного Нікополя, але недалеко. Тож тішиться, що лікарня працює та не доводиться із дитиною їхати до іншого міста.
Тут все є, лікарі дуже гарні, все розповідають, допомагають, смісі дають, підгузки теж дають. Все добре.
Лікарню капітально відремонтували кілька років тому. Тож зараз, кажуть у закладі, одне з головних завдань – зберегти усе та примножити. І їм це вдається. Лікарня, каже її очільник, вважається однією з найкращих в Україні. Тут є стаціонар, а ще працюють як лікарі загальної практики, так і вузькі спеціалісти – лор, окуліст, фізіотерапевт, масажист, кардіолог, психолог. Є власний рентген-кабінет та лабораторія.
Очень хорошие, врачи приятные, всегда помогают. Ищут, как нам легче, куда обратиться. Мы сначала ходили в другую больницу, ребеночку 4 месяца, 5 сегодня уже. А решили перевести сюда, во-первых, нам и комфортнее, ближе по месту жительства. И плюс тут и тепло ребеночку, и уютно.
Ми обслуговуємо не тільки мешканців Нікополя, а і внутрішньо переселених осіб, наших пацієнтів з району. Це місто Покров, Апостолово, Марганець, Томаківський район. Тобто багато діточок приїздять до нас на обстеження. А якщо взяти такі дослідження, як УЗД, рентген, лабораторія, то зовсім зниження не вийшло, тому що ми стараємося надавати допомогу вже не тільки діткам, але і батькам, дідусям, бабусям.
Попри небезпечну ситуацію у районі, робота медиків не стала на стоп. Навпаки, йдуть уперед та розвиваються і отримають визнання.
Ми за цей час провели акредитацію лікарні стандартам європейським і отримали цей сертифікат. За цей час ми взяли і психолога, що дуже актуально.
Взяли епідеміолога, а також ми розвиваємося ще в напрямках паліативної допомоги, надаємо мобільну паліативну допомогу, виїздимо на дом, розвиваємо пакети реабілітації, пройшли в нас навчання і лікарі по цим спеціальностям.
Своєю потужною лабораторією у дитячій лікарні пишаються. Тут роблять чимало різноманітних аналізів, а працюють на сучасному обладнанні. До того ж, нині вона проходить акредитацію за європейськими стандартами, аби результати досліджень приймались не лише в Україні, а й в Євросоюзі.
У нас два біохімічних аналізатора, один з них автомат, це два гематологічних автоматичних аналізатора, коагулометр. Так що, імуноферментний у нас аналізатор також є, так що ми досить оснащені і працюємо на повну силу.
У дитячій лікарні є генератор, тож навіть відсутність світла на заваді медикам не стає. Дбають тут і про безпеку своїх пацієнтів. У лікарні є облаштоване укриття. Нині його хочуть укомплектувати так, аби діти та медики не відчували жодного дискомфорту, якщо там доведеться чекати закінчення багатогодинних загроз обстрілу. Втім, лікарі налаштовані оптимістично, вірять, що дуже скоро настане наша перемога, і усі їхні маленькі пацієнти повернуться у місто. Ну а вони будуть готові надавати їм допомогу на найвищому рівні. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Не забуваємо, якою ціною здобувається перемога, та підтримуємо Збройні Сили України. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.